Тестуємо літій залізофосфат, 180 ампер пакет такий. От. Вольтаж показує онлайн. Йде в перезарядку, побачимо, що буде, коли перезарядиться, як він там здується, взірветься, загориться, не загориться, побачимо, бо кажуть, залізофосфат не горить. Тестуємо, що буде з ним, якщо його перезарядити. Тут, походу, нічого йому не буде, бо вроді як ото клапан зірвало, навірно. Просто він роздутий, але 21,3 вольта. Вольтаж дуже швидко росте. І тут літій, походу, витікає. Тут біля плюса 92 градуси. Почало шипіти і почала пара виходити. Ось таке з ним сталося. Но не горить. І вольтаж почав падати. Чуть спалахнуло. Ізоляція загорілася.